Так, друзі, всім привіт. Ми на Пушкарівських ставках. Я надіюсь, зараз не провалюся. Подивіться предыдущі серії. Все там звуком у мене нормально. Я тільки що провірив. Ну, ви вже дивитесь цю серію, самі подивились. Ну, хто не подивився, зайдіть, подивіться, там ви у мене сидите на голові. Тобто кріплення для голови. Я раз його тестив, ну, літом на річці. Ми з вами купались, будемо так казати. Зараз я так обережно проїдуся. Це у нас Огнівський ставок, чи як він там вважається. От ці три багатоповерхівки, це я ще десь після армії, не пам'ятаю, скільки мені було років. Я тут підсобником працював у столяра, він ставив рами, ну, рами вікон, там двері ставив, коротше, от ці всі короба і все проче. Я був у нього підсобником. Ще тоді все було так старовинно, неусовершенствовано. Довбали в бетоні зубилом, молоток, зубило, дирки под чопики дерев'яні. Ну, коротше, це просто жесть. Не хочеться навіть цей відстій споминати. І колись цього чувака було день народження, він виставлявся, і ми, коротше, та чи після роботи, я не пам'ятаю, чи зробили собі вихідний. Воно там робили як найомники, неофіціально. І, коротше, отут щось, коротше, горілчані напої употребляли. А потім і купалися. Ну, тоді ще водичка ж була більш-менш чиста. Жара така, напилися, не пам'ятаю, що він там водку, самогонку приносив. А сьогодні мені попались там якісь блогери, забувся назву. Ну, київські, в них там тисяча з чим-то підписників, і вони, коротше, каталися. Коротше, вони в Києві заїхали, там в них теж озеро чи що. Заїхали і каталися по льду. Ну, як каталися трішки. Зараз оце сам кінець, навірно, лучше не їхати. Бачите, там водичка видніється, там не дозамерзло. Це коли хто відео мої всі дивиться, ми там приїжджали, там статуя така красива, ставочок частний. А бачите, там перелив. Блін, а що там лазить? Качка, кажись. Ну я не хочу туди близько під'їжджати. Да, качка сидить. А чого вона не тікає? Там он Хто дивився новини з цього, з дендропарку забрали, як там, двох лебедів, ну, лебедя і лебедицю, я так поняв, їх, у них там є і імена. От забувся, бо мені тільки Семен і Одарка, ну то може лелеки Семен і Одарка. Коротше, не помню. Забрали їх і качок. І вроді в Ковалівку перевезли. Так, сонечко. Хочу тучки сонечко наше заховати. Бачите, як блистить сніг, значить є мороз. А чуваки є не бояться на машинах. Отам, наверное, Кременчуцьке, як воно там називається, водохранилище. Кременчуцьке море, фу. Чи челюсті вже підмерзли. Так, це мої сліди, да? Кстати, прикольно. А, сейчас капюшончик надіну. Сейчас будемо виїжджати. Попробую, бо тут так вузенько, плита. Все, опа. Опа. Сейчас поїдемо там, де заїзд нормальний. По іншому Пушкарівському ставку. Покатаємося. Зараз же ви в мене на рульові. Чи я вже казав? Переніс вас з голови на руль. Бо коли ще таку зиму ми побачимо? А може ще воно все восстановиться, буде норм. Ну, надо ловити момент. Зараз така засніжена зима, це рідкість. Це в Карпатах, може, це норм вважається, а в Полтаві ж, бачите, вже як не слякоть, так сухо сонечко або мороз, ну без снігу. А ось, кстати, дивіться. Заїзд, да? Дивіться, вау, вообще можна на машині сюди. Так, там теж десь перелив води. Як воно називається? Та хренотень. Тоже лучше до неї не під'їжджай. Ну, я думаю, якщо різко рулем крутануть, мене занесе, я, мабуть, нахитнусь.
Церквушки. Оце треба ставити на паузу, вам розтягувати відео, щоб їх побачити. У мене 40% заряду на батареї, повербанк не брав. Ну нічого, нам хватить з головою покататися. Якби слідів не було, я побоявся. Так, мій любимий дом, частный сектор, віла чиясь. Огромніший дворець. Дворець. Не знаю, на ту сторону вже, мабуть, не хватить заряда, щоб поїхати через ліс і там ще подивитися. Ну, подивимося, зараз може. А, тут я, мабуть, не виїду. Хоча, в принципі, можна, да? Ага, все, далі слідів нема. Наші, ми перші тут. Там, може, рибаки тут тусять по краях. Колись я помню, тільки не на цьому ставку, той, що там спуск з половок на сади один, то там розчищали, грали в хокей. Може, там зараз і таке і є. Ладно, давайте тут вибиратися і ще з'їздимо на ту горку далі в лісі. Так, а ну вискочу я, чи треба вставати? Ого, та тут так круто. Та ні. Не буду. Ах! Можна було попробувати, но не дуже хочеться скакати. Так, зараз перебираємося назад на ту сторону і лісом поїдемо до тих гір, де ми бачили теж дітвора. Забувся вам показати, от это, на чому катаються такі кругляки, поломаний валяється. Такий він тонкий. Китайський непотріб якийсь.
Оба! Так, що в нас? Сирена. Походу. Це перша сирена. За цей час, що ми з вами. Ой. На велопрогулянки, якщо я не помиляюсь. Так, а сколько у нас время? 3 часа, 3 часа дня. Ще треба щось і підобідати. Варенички в мене є, можна зварити. А на вечір гарнір є, треба колбаски якось докупити. Куди ми з вами їхали, то там може куплю та й не буду заморачуватися. Так, блін, я не помню. Ладно, давайте поверху. Дорожка укатана санками, цими кругляками. Так, у мене дві поділки заряда, чи дотягну я до роботи, чи прийдеться вдома зарядити. Кстати, можна? Сейчас я помощь педалі на максимум. Це ще дня три не точно не розставатиме. Так, ще відео знімається. Відосик іде, індикатор мига. Вот это валок. Блин, ну ты. И надо, что ты. Вот это чвакнуло. Це, наверное, з Половок сюди всі ходять. З Латишева. Це такий звук резини чи що, як підторможує. От а тут движняк. Тут цілими сім'ями. Так тут є і тарзанка.
Сюди саме ближче, мабуть. Бачите, як укатали. Ну тут щось, мабуть, слабенька гірка, що всі з другої катаються. І он на той стороні діти катаються. Там походу, частних секторів. Коротше, ото такі діли. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Ну, давайте ми ще по лісу проїдемося. Побачимо. Зараз побачите, як сюди добратись, може хто не знає, покататись. Коротше, воно виходить напроти вас зупинки Латишева. Доктора Мальцева зараз. Вау! Зараз ми по цій тропі виїдемо прямо туди. Будете знати. Хто на Половках живе, може й не знає, де можна покататись на санках, на лижах. Ну, взагалі просто погуляти в лісі. Тут взагалі йти чуть-чуть. Все, можна педальки покрутити. Підзарядиться акум, розтягнемо, я думаю. Все, бачите. І ми на місці. На доктора Мальцева, Латишева. Фух. Ось, даже можна на остановці проїхали. Стали. Так, давайте ми зараз за остановочку заїдемо. Так, зараз нам надо цим їхати.
Вау, занесло. Тоже, бачите, на горку погнали. Не хоче нас через остановку. Вау. Вау. Ух ти, давайте ось тут укатано ще проїдемося. Мені прикольно так по снігу кататись, не хочеться й додому вертатись. Коротше, зараз якось ковбаски куплю. І усьо. Чи в сільпо поїхати. Ой, фу, блядь, в сільпо. Ото таке грузону. В рідне село. Ладно, я, короче, зараз розберусь. Так, всім тихої ночі, саме головне, і тихого дня. Коли це відео вийде, я не знаю. Короче, побачимося з вами. Не забудьте поставити лайк, написати комент. Давайте, до зустрічі. Всім пока-пока.